Відкриваємо бустери з LEGO Harry Potter картками та стікерами та дивимося, що мені сьогодні випаде. Тож, давайте оберемо якийсь рандомний. Та, сподіваюсь, повторок не буде, бо в попередній частині мені випала картка, яка в мене вже була. Я не засмутилась, тому що все в мою колекцію, але сподіваюсь, цього разу такого не буде. Тож, почнемо ми, з, як завжди, зі стікерів. Їх п'ять, і я клею їх в ось такий журнал. Тож давайте разом це робити. Тож, перший стікер це п'ятдесят другий, і в мене його ще немає. Тож, клеїмо його ось сюди. Тепер клеїмо сімдесят сьомий стікер, його в мене, на щастя, також немає. І тут ми бачимо Мелфоїв. Ось такий вигляд це має. Наступний також, сьогодні мені щось везе, також сто тридцятий, і в мене його не було. І тут ми маємо Чо Чанг з гербом свого гуртожитку. Так, шукаємо наш наступний, і це сто сімдесят другий. Сьогодні якийсь дуже хороший день, також в мене його немає, цього стікера. Так, і дивимось. Вау, яка неймовірно гарна картка. Точніше, стікер. Так, і останній це сто вісімдесят третій. І в мене також його немає. Вау! Можливо, є шанси, що картка також буде неповторка. І тут ми маємо Луну Лавгуд в ось такій масці з левом. Тож, давайте дивитися, що тут. І, на жаль, дива не сталося, і я маю повторочку з Віктором Крамом, але... Ну, що ж поробиш, якщо ви раптом збираєте такі картки, і у вас її немає, і ви її хочете, тож пишіть мені в коментарях, я обов'язково вам її подарую.